Манікюрна витяжка Bee від ÜLKA з хепа-фільтром, і вона обладнана двома вентиляторами, які мають чотири тисячі обертів.
Завдяки двом вентиляторам витяжка має компактний та мобільний дизайн корпусу, а важить усього кілограм двісті та має висоту дев'ять сантиметрів. І як для мене, для майстра це надзвичайно зручні параметри, і я користуюсь нею просто на постійній основі із задоволенням. Тільки що ви чули рівень шуму витяжки Bee, а це всього сорок децибелів, буквально як шум холодильника чи кондиціонера, що суперкомфортно при роботі з клієнтами та й кожного дня. При таких своїх компактних розмірах подивіться, наскільки круто вона втягує великі частинки пилу. Зараз ви детально можете це побачити. При тому, що потужність всього тридцять ват.
Витяжка Bee має стильну металеву решітку, що легко знімається для чистки фільтру. Зараз я вам це детально покажу. Вона кріпиться на магнітах, що забирає у вас буквально декілька секундочок. А я нею активно користуюсь, тому ось заюзаний фільтр, який нам потрібно, наприклад, замінити. Ми його знімаємо, пил витрушуємо і дістаємо новесенький фільтр, який приходить в ось такій коробочці. І ось таким чином встановлюється новенький фільтр. Далі ми ставимо зверху решітку і маємо новий комплект.
Я використовую витяжку Bee з підставкою від ÜLKA для ручок, тому що вони ідеально один одному підходять. Також при замовленні ви можете обрати білий, сірий або чорний колір корпусу, що виготовлений з ударостійкого пластику.